Видання Bild дало дуже цікаве пояснення, чому Путін такий кончений. Воно розказало історію, як познайомились і одружилися його батьки Марія і Володимир. Отже, коли матері Путіна Марії було сімнадцять років, вона запросила до себе додому хлопця Володимира. Але цей Володимир прийшов до дівчини не сам, а і взяв з собою кількох своїх друзів. Відповідно, молода дівчина злякалася і відмовилася впускати їх на подвір'я. І тому Владімір старший і його друзі почали вибивати ворота, вибивати двері, щоб таки піти у гості до Марії. І е, вибивали вони ті двері так інтенсивно, що майбутній батько Путіна вибив вилами, на секундочку, око цій дівчині. І її батьки сказали, що от тепер у нас донька сліпа, одружуйся, одружуйся, інакше сядеш у тюрму. І от скажіть мені, будь ласка, чи могла вирости у такій сім'ї якась адекватна людина? Тому що історія цієї сім'ї Путіних, вона почалася із насилля, і з того, що його батько чинив таке насилля над його матір'ю. Тому, коли ми говоримо про Путіна, там і не могло бути щось адекватне. І Російська Федерація в свій час вибрала собі такого лідера, для яких сімейне насилля нормально. Сімейний оцей так званий аб'юз, який зараз всі таскають там, де треба і не треба, це теж у них нормально. Тому, відповідно, ці історії, вони дуже корисні для західного глядача. І я рада, що Bild нарешті почав пояснювати німцям, які дуже довго вважали, що Путін дуже класний, з ним можна вести діалоги, з ним можна вести розмови, от би нам такого лідера в Німеччині, що їм поступово розкривають, хто такий Путін, і настільки це хвора людина. І більше того, що ця людина і не могла бути інакшою, тому що вона народжена в насиллі, народжена від такого нездорового шлюбу, де чоловік так ставився до своєї майбутньої дружини.